Гендерна рівність. Досягнутий прогрес чи незавершена революція. Є дві футбольні асоціації. Коли у фіналі матчу виступає збірна чоловіків, то ФІФА платять їм близько 15 мільйонів доларів. Водночас жінкам за такий самий матч заплатять 5 мільйонів. Таке явище ми можемо спостерігати через те, що тривалий час певну діяльність виконували лише чоловіки. Проте, коли у середині ХХ століття у суспільстві почали відбуватися масштабні трансформації, то усталені уявлення про гендер вже не могли продовжувати своє існування. Так жінкам вдалося розширити сфери свого впливу, але бажаних результатів все ще не досягнуто. Болючим питанням є гендерна дискримінація на робочому місці. Гендерна сегрегація є вертикальною та горизонтальною. Вертикальна, тобто скляна стеля, це бар'єр у просуванні кар'єрною драбиною з причин, не пов'язаних з професійними якостями. Зі скляною стелею в переважній більшості стикаються жінки, коли їх не допускають на керівні посади. Для прикладу розглянемо медичну сферу. Тут лікар-чоловік сприймається як цілком нормальне явище. Водночас молодший медичний персонал – переважно жінки. Горизонтальна сегрегація, тобто скляні стіни, передбачає існування типових чоловічих і жіночих професій. І навіть коли жінкам надається допуск до спеціальностей, які оповиті ореолом маскулінності, їхня праця не оцінюватиметься так само високо. Але давайте не будемо забувати про те, що постраждалими через дане явище є не лише жінки. Чоловікам це також далося взнаки. Звісно, масштаби дискримінації не співставні, та й витоки в них різні. Жінка дискримінована лише через приналежність до цієї групи, а патріархат дискримінує лише тих чоловіків, які є фізично слабкими, не досягли соціального успіху та й не прагнуть до нього. Чоловіча група апріорі є домінуючою, тому цілком логічно те, що вони мають певні привілеї. Але для того, щоб бути гідним нагороди, потрібно дотримуватися певних норм. Якщо ж ти цього не робитимеш, то твій авторитет як члена групи буде підірвано. З іншої сторони, навіть якщо ти робиш все, що від тебе вимагається, тобі все одно доведеться платити за дивіденди, які отримаєш. Очевидно, що ця революція не добігла кінця, але ми дещо втрачаємо. Адже більшість думає, що боротьба з гендерною нерівністю – то фронт жінок. Ми втрачаємо, бо не беремо на цю війну протилежну стать. Тож, як щодо того, щоб перестати ділитися на два ворожі табори і спробувати щось нове? Намагатися припинити повторювані розмови, порушити табу і рухатися вперед разом, як союзники.